Гуни. Пульти керування до медогонок. Власне виробництво. На будь-які медогонки. Гарантійне обслуговування. Гарантія 3 роки.
Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні 6 березня 2025 року. Ось такі у нас температура зараз. Градусник на сонечко висить. Така у нас зараз температура. І почався обліт. Перший обліт у 2025 році. Ще нас облітом бджілки не літали. В січні не літали, хоча було моментами тепло. Так сказати, вже масовий обліт починається. Там літають, тут літають. Тут трішки, бо воно в тіньку стоїть. Перший обліт в цьому році. Тут вулики також в тіньку літають, не такий масовий обліт. Там і там. Після даного обльоту бджілки почнуть носити пилок. От тут на сонечку вже гарно літають. Красота. Бджілки проснулися, все. Бджілки облетяться. Потім ми робимо огляд їхній. Дивимося, що в них по кормах, зжимаємо їх, щоб було їм тепло. І все. Зараз краса. Зараз у нас тільки 11 година дня. Пасіка зажила. Плануємо сьогодні пройтися годині в першій, в другій дня пройтися. Один ряд бджілок, половину. Пожимати їх, подивитися, що в них по кормах. Утеплити, хоча ми їх вже утеплили. Ще раз пройтися, передивитися на всякий випадок. І потім не будемо їх трогати аж 2-3 неділі. Тобто на сьогодні 6. Аж до кінця березня ми їх чіпати не будемо.